Вітаю в примірочній уже магазину, якому я була вчора. Це передостанній день завозу, 105 гривень за кілограм. Показую вам сьогодні, що я знайшла. Поїхали. Знайшла такий пуховик, це тут 75% пух, 25% пір'я. Сів до мене гарно, такий чорний, досить зручний і досить носибельний, в гарному стані. Пошкоджень по ньому не було, мені сподобався. Думала купувати, не купувати, тоді згадала, що в мене є вже багато таких пуховиків, ну і вирішила, що мені це не потрібно. Показую вам, щоб ви бачили, що у нас є такі пуховики на передостанній день. Ну, якщо його зважить, я думаю, він гривень 50, може 70 заважив би. Є кишеньки всередині і по боках є кишеньки. Сів на мене гарно. Блискавка застягується, все з неї ціле. Намагаюсь вам показати наповнювач, там бачите самі, да? 75 пір'я, пух, 25 пір'я. Трошки було видно, що поношений на рукаві, бачите, протерлася в одному місці тканина, але це незначний недолік за таку ціну. Далі приміряла шкіряну куртку. Я думаю, що це вінтажна річ, це десь 80-ті года. Так саме такі куртки ми носили в своїй молодості, саме такого крою. І коли вона в розстебнутому стані, вона мені подобається більше. На мене вона трошки замаленька, вона в плечах, і коли я застьобую, то комірець мені дуже врізається в шию і незручно, і неприємно. Трохи була забруднена, але можна її помити, почистити, і вона, а так шкіра вся ціла. Далі приміряла таку куртку, це не пуховик, вона на синтепоні North Face. Але на мене виявилася замаленька, це розмір XS, в гарному стані, трохи також брудна, але це не важно. Гарний бренд і гарна куртка під низ піддягти, коли буде прохолодно, щось наверх пальто накинути або плащ, тренч, і буде тепліше. Це North Face, маленький розмір. Показую вам її зближче. Є всі нашивки, є нашивка знизу, що це термокуртка.
Далі знайшла такий чоловічий жакет, то чи піджак, чи куртка. Вона мені нагадала ці куртки робочих, які були досить популярні в цьому році та й в минулому, але це така цупка джинсова тканина. Вона без підкладки, кишені великі, тримають форму, в гарному стані, також нічого не плям не було, ні пошкоджень. Вона мені сподобалась. Те, що я вдягла її на лише футболку, вона виглядає, що вона об'ємна, велика, але ні, я вважаю, що вона на мене сіла гарно. Якщо піддягти теплий одяг під низ, то буде вона сидіти так, як потрібно. І рукавчик гарно сів, і по плечах, і по стегнах також. Показую вам бірки, не знаю, що за бренд такий, не зустрічала. Ну, це не так важливо, головне, це 100% бавовна, котон, і вона така цупка тканина в коричневому кольорі. Так, давайте заважила я вам цю куртку, вона вийшла на 100 гривень. Так, далі зайшла ще раз в примірочну, знайшла такий жакет, вибачте, светрик із дуже відкритою горловиною. Ну, я не розумію, чому так це вона зроблена, але цей светрик із 100% кашеміра, дуже якісний, без всяких пошкоджень, нема ніяких на ньому дірочок, є невеличкі ковтунці, але виглядає він чудово, і він такий теплий. Показую вам, що це 100% кашемір. Цей джемпер так сів, цікаво, цікаво. Потрібно подумати, як його носити, як його приміняти в одязі в щоденному. Ну, він теплий. Далі приміряла такий жакет з скороченим рукавом, дуже красивий рожевий колір. Це великий розмір, на мене завеликий. Але саме кольором і покроєм він мені сподобався. Дуже, дуже такий ніжно-рожевий, приємний, і мені здається, що навіть з моїми шортами він дуже гарно виглядає. Як на мене, сучасно і красиво. Це все на мій смак.
От такий бренд. І в складі тут, виходить, у нас підкладка ацетат, здається, я в окулярах близько не бачу. Ну, я все вам показала, ви прочитали. Ви в мене розумнички, все бачите, все знаєте. Так, далі міряю такий жакет, це вовна і дуже красивий колір. Я його взяла приміряти тільки за те, що дуже красивий колір, яскраво насичений, він без пошкоджень і це вовна. І бренд також дуже гарний, я його люблю, люблю його речі, це бренд Hobbs. Сів на мене ідеально, мій розмір, і по плечах ви бачите, і по грудях, і по талії, і рукавчик добре. Але зараз такі жакети, на жаль, не носять, але мені таке подобається, особливо цим кольором своїм. Ну, прям насолода для очей. Показую, що це тут є така нашивка, а зараз покажу вам бренд. Це Hobbs, бачите, який і підкладка ціла, красива, ніде не ушкоджена. Так. Намагаюся знайти, де там написаний склад тканини. Дуже важко в примірочній роздивлятися на чорних етикетках, ну зовсім не видно, що там написано ще. Якщо воно затерлось, то взагалі не розгледіти. Далі приміряла джинсову сукню, також в гарному стані, але по тканині були там деякі білі полоси, воно як начебто так попрата неправильно, а може вона така і є. Сіла гарно, така коротенька, але на літо, думаю, це підходить, і це довжина, і розмір на мене сів добре, хоча начебто це більше, чим потрібно, але в спекотну погоду саме отакі вільні речі – це знахідка. Покажу вам такі, от, бачите, там є розводи на ній, на тканині. Ну, це джинс, натуральний джинс, 100% бавовна. Далі знайшла спідницю, це 100% віскоза. Не знаю, чому вона довисіла до останнього дня. Це зараз такі спідниці актуальні, вони коштують недешево, ну, там в магазинах можна знайти. Вона не мнеться, вона така блискуча тканина і дуже приємна до ніг, до шкіри.
Мені здається, сіла на мене гарно. Трішки, я думаю, що завелика. Трішки вона спадає мені на стегна. Не тримається на талії, а спадає на стегна. Вона скроєна по косій, тому облягає стегна як потрібно. Такий бренд. І покажу, що це 100% віскоза. Далі приміряла штанці. Вони мені <laughs> сподобались, просто що хотілося їх приміряти. Це Urban Outfitter, американський молодіжний бренд одягу. Молодь американська полюбляє такий одяг, цей бренд, тому що тут такі речі бувають не зовсім буденні, не зовсім такі, як в усіх, вирізняються. Якщо ти хочеш вирізнятися, то ти йдеш в мережу цього бренду і купуєш собі цікаві речі. Що за тканина, не можу сказати. Ну, на дотик приємна. Шукала там бірку, не змогла знайти. Далі приміряла штанці, це поліестер, але воно такий приємний поліестер. Вони теплі, можна було їх купити собі, там, коли в подорож їдеш, у потязі вони дуже зручні, вони дуже приємні до тіла. Але не знаю, чому я їх не купила. Можливо, вони мені зараз не треба, не за потребою мені сьогодні. Приміряла спортивні штани, сіли ідеально. На мене це 100% плащовка, поліестер. Такі цікаві. Я не думала, я їх брала, навіть не думала, що вони сядуть гарно. Дуже гарні такі. Є там плямка ззаду на штанах, трошки вибілена тканина. Ну, це не так кидається в очі. І як їх носити, звичайно, що не по місту, а десь вдягати в гори або в якусь подорож. Це шовкова блуза, 100% шовк, в красивому вибіленому салатовому кольорі, без пошкоджень, без дірок, ніде нічого не запрати, нема нічого на ній поганого, вона як в новому стані. І мені знову здається, що під мої шорти вона також підходить і так красиво виглядає разом з моїми шортами. Що значить, коли вдалий низ, то і верх також можна підібрати до До смаку. Так, дивіться, показую 100% шовк. Так, зважимо речі. Зважимо цей джемпер 16,28 вийшов, кашеміровий, та зважили спідничкою 26 гривень. Тепер давайте подивимось взуття, яке тут залишилось на передостанній день завозу. Ну, щоб щось обрати, то я не знайшла багато босоніжок на підборах. Зараз такі не актуальні, ось дивіться, які цікаві були. Човнички такі різнокольорові. І тут так само. Ну, ви самі розумієте, що дуже мало залишається гарного взуття, а можливо навіть і не завозять такі гарні взуття, раз на раз не приходиться. Добрий ранок, дівчатка. Я оце вагаюся, чи мені йти в жилетці, чи тільки в самій майці. Не знаю, як буде краще. Чи тільки жилетку вдягти, ой, чи жилетку вдягти, чи в самій майці йти. Штанці Зара, ті, що ми з вами купували з ліоцелу. Круті, вони такі легкі, класні. Зараз я покажу себе без жилетки. Така я без жилетки. Топ на мені чорний, він просвічує. Ну, я думаю, це не страшно. На вулиці, говорять, буде плюс 31, так що, можливо, піду в жилетці. А можливо, ні, не знаю. Я ще не вирішила. Мені і так, і так подобається. Що ви скажете, як було краще? Так, ну ще один варіант. Знайшла в себе ще джинсову жилетку. І, мабуть, що мені це більше всього подобається. Не буде просвічуватись топ і не буде спекотно. І сіла, мені здається, гарно. Так, всіх вітаю сьогодні. У нас зелена неділя. Моя бабуся казала, не Тройця, а зелена неділя, тому що Тройця, я так розумію, завтра. Сьогодні у нас зелена неділя. Це таке свято, коли збирають травку, вона сама корисна. Ну, люди, які займаються саме заготівлею лікувальних трав, то вони знають, що саме на Троїцю і до Троїці потрібно це робити. Все. Всіх вітаю, всім здоров'я, щастя, миру, гарного дня, зустрінемось уже в примірочній.
У нас 4 хвилини до відкриття магазину. Зараз я вам покажу. Людей небагато. Чекаємо. Сьогодні свято, сонце у нас сьогодні таке яскраве, так гарно. Думаю, що день буде гарний. Головне, щоб тихий, щоб ми насолодилися життям. Зараз покажу вам наш магазин і як люди стоять в черзі. Ну, можливо б, якби я не на машині, я б також би стояла, тому що все одно приїжджаєш зараніше. Ну, так як я в машині, я можу посидіти. Бачите, да? Ну, в основному, в більшості люди такі похилого віку, молоді немає, не бачу, вони підходять пізніше, молодь. А зараз стоять такі люди, яким хочеться розважитись, я так думаю. Не за тим, що їм щось там потрібно, а люди йдуть за просто провести свій день і чуть трошки розважитись. Походила по магазину і знайшла небагато речей. Показую вам, що я вдягла, уже повний мій образ, повний мій лук. Ну, мені здається, так краще, ніж просто майка. Взяла вигуляти свою сумку, яку вчора купила. Так, дивіться, оцю сорочку коричневу вже не стала міряти, потім стала приміряти, а на ній виявилась дірка, тому не показала. І штанці рожеві. Ну, давайте розпочнемо. Розпочнемо ми із взуття. Були такі на останній день завозу, сьогодні останній день, 39 гривень за кілограм. Такі непогані туфлі, лофери Тамаріс, вони шкіряні. І також сумка. Мені сподобалась, вона плетена, а зверху обшита такою мішковиною. Всередині видно, що вона структурована, вона плетена, трохи пошкоджена, вона прим'ялася, ручки були шкіряні, але одна ручка вже лопнула і також плями були по цій мішковині. Покажу вам її всередині. Це єдина сумка, яка мені сподобалась, тому що всі інші були шкірзамінника і нічого цікавого, зовсім як всі пошкоджені сумки і шкірзамінника. Так вона виглядає, вона велика, вона не маленька, вона така вмістка, туди багато чого поміститься. Можливо, на пляж, дуже зручна, але ж трохи була пошкодження на ручка. Так, це приміряю ці туфлі, вони на мене зручні, в них було дуже зручно мені стояти, вони м'які. І по довжині, і по ширині мені підійшли. Гарно виглядають.
Я думаю, на останній день такі туфлі, їх помити, почистити, привести в гарний вигляд, вони без пошкоджень. Мені здається, дуже цікава знахідка і дуже гарна. Далі приміряла ляний топ такий, блуза, чи як назвати, не знаю, вкорочений рукавчик, бачите, в смужку, і рожеві штани. І це єдині штани, які я знайшла, які можна було вам показати, <laughs> тому що мало було одягу зовсім. Штани сіли гарно, ідеально, мені в них було зручно, комфортно, по довжині також вони сіли на мене ідеально. Блуза без пошкоджень, як нова, 100% льон. Смужка завжди популярна, завжди актуальна, можна брати на літо і не буде вам спекотно. Показую вам, що це 100% льон, розмір М, на мене сіла добре. Ще знайшла такий салатовий, яскравий, такий топ, блуза. Вона така легенька, я її вдягла і навіть зовсім не відчувала на собі, що на мені щось є. Вона дуже-дуже була легенька. Не знаю сьогодні, наскільки б вона заважила. Я не поважила сьогодні речі. Обшиті гудзики тканиною. Така оборочка зверху є. І красива. Хто любить яскраві кольори, то це підходить. Далі приміряла вже теплі речі, це кардиган. Кардиган із вовни і нейлону. І стан ідеальний. Мені сподобався колір. Колір такий насичений, насичено не бузково-малиновий. Він трохи на камера його неправильно показує. От такий він більше такий бузково-рожевий. В гарному стані, сів добре. Не знаю, що за бренд. Зараз буде другий кардиган, також в красивому кольорі, також красиво зроблений. Це все два кардигани одного бренду із однаковим складом тканини. Дуже красиво зроблений, пошитий. Для тих, хто полюбляє яскраві кольори, це знахідка на зиму, дуже красивий. Ці два кардигани були від одного бренду. Я вам покажу його. Ось такий бренд, можливо, це щось цікаве, тому мені здається, що це одна власниця. Поїхали на базар, покатаю вас по місту трошки, подивитись, як у нас сьогодні сонячно.
Так, ідемо на базар. Я вже там не була, не знаю скільки місяців. Сьогодні пройдемо, подивимось, що там продають. Можливо, щось куплю. А в яку ціну полуниця?
Гарного дня, сумочку не забудьте.
Угу. А в яку ціну помідори такі?
Ляна.
По скільки?
Сорт Ляна.
Я знаю, по чому?
120.
120. Ну, дайте мені 3 помідори.
Щавлем проблеми. Картошку ото 4 кіла осталось. 20 гривень, девочки, 20. Курочки потрошка. Ага.
В яку ціну цибулька?
15 і 20, і 10, мелка 2. Отака 10 мелка, така 15.
Угу. Угу.
Понятно. Така 15, така 20 величезна.
Угу.
Велика яка, бачите?
А укроп?
Укроп десятка. Кінза по п'ятерки. Того, що, ну, маленька, дивіться.
Та добре, дякую, щас я візьму. Мої вітання, переписую відео другий раз, тому що перший раз зняла, а мене там зовсім не видно, камеру потрібно було підняти. Я повернулася вже з магазину і я представила відео, де я була вчора, передостанній день завозу, де було 105 гривень за кілограм. І я вам покажу, що я вчора купила.
Я купила оцей кашеміровий джемпер. Ну, кашемір залишати за копійки я не можу. Мені здається, що це така річ, яка потрібна завжди, навіть якщо я не знаю, що це за бренд. Але це кашемір і це все сказано. Навіть якщо тут не буде написано там Gucci, там Chanel, то це кашемір. Великий виріз, так, згодна, але я вважаю, що якщо вдягти красиву майку з мереживом шовкову, то воно буде виглядати дуже красиво. Навіть якщо вона буде біла майка з чорним мереживом, або чорна майка з чорним мереживом, також це буде виглядати дуже красиво на мій смак. Так, далі я взяла оцю спідничку. Спідничка з віскози, вона в білизняному стилі, вона така дуже легка, дуже приємна, вона лягає добре по тілу, ну ви бачили, по фігурі лягає. Отакий бренд. Ще не гуглила, ніколи мені вивчати бренди, дівчатка, я не можу. У мене робота, у мене, ну, сідати ще вивчати бренди, як би це не для мене. Дивіться, структура тканини, ви бачите, яка вона, вона наче шовк, але вона така важка тканина. Тому я орієнтуюся на ті бренди, які я вже знаю. Я орієнтуюся на склад тканини і на актуальність крою. Те, що я не вивчаю всі бренди, я не розумію, навіщо мені це все знати. У мене <laughs> на роботі, вибачте, я повинна багато чого знати, а в голову вкладати ще й назви брендів, і їх походження, їх, ну, це я вважаю, ну, не для мене. Хоча, як ви кажете, блогери повинні рости, але не в цьому моменті. Я вважаю, що як блогер я повинна рости в тому, що купувати в секонд-хенді саме актуальні речі, саме ті речі, які носять зараз, і щоб вони були в натуральних тканинах. Оце я вважаю, оце як блогер, любий, будь-який блогер, який займається одягом, який показує одяг, не повинен тільки зациклюватися на брендах. Бренди, да, це також важливо, це також потрібно знати, це також додає статусності речі. Але це не саме головне. Саме головне, щоб ця річ була актуальна, щоб вона була носибельна і щоб вона була з натуральної тканини. Я думаю, що якщо це буде Гуччі і воно буде все в поліестері, я таку річ навіть не куплю, для себе не куплю. Можливо, на продаж для таких мисливців за брендами я б купила на перепродаж, але як для себе я такі речі навіть із поліестеру брати не буду. Тому такі мої покупки, такі мої знахідки. Дякую, що ви мене дивитесь. Всіх вас люблю, всіх вас цілую. Підписуйтесь. До зустрічі!